Представляємо вам корисний інструмент для вашого дому. Це акумуляторний мультиінструмент три в одному бренду PROFI-TEC, моделька P S P Universal. Коротко по характеристикам. Є три насадки: насадка гравер, насадка викрутка та міні-різак. Зараз у нас стоїть насадка гравер, і її характеристики — це кількість обертів холостого ходу вісімнадцять тисяч, діаметр три три два міліметра та можливість працювати у декількох режимах. Тобто є кнопка ввімкнення, є п'ять потужностей. Регулюєте самостійно. Також є ліхтарик, потужність світлодіода один ват. Дуже легко зйомні, тобто по кнопочці можна замінити на іншу насадку. Насадка викрутка у нас має двісті обертів на хвилину, крутний момент чотири ньютон-метра та діаметр хвостовика одна четверта, тобто шість тридцять п'ять міліметрів. Також працює у двох режимах: на вкручення і викручення. І третя, остання насадка — це міні-різак. Діаметр диску сорок міліметрів та максимальна глибина різу нуль шість міліметра. Також працює без зайвих нарікань. Можливість заряджання від кабелю Type-C, тобто що робить максимально зручно та незалежними вас від розетки та інших акумуляторів. У комплектації ви отримуєте багатофункціональний інструмент. Він приходить у вас в такій картонній коробочці. Всередині ви також отримуєте багатофункціональний набір з різними насадками та бітки. Також у комплектації ви отримуєте три змінні патрони на викрутку, гравер та міні-різачок. Отримуєте також кабель ю ес бі Type-C для зарядки даного інструменту. Блочок для зарядки не входить, тому ви можете використати якийсь свій. А для того, щоб замовити даний інструмент, переходіть за посиланням у шапці профілю та не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.